Я працював з чоловіками з усього світу, і всі вони значно покращили свої навички спілкування з жінками. Метод, який я зараз покажу, це не трюк, а шлях до довготривалих змін. Цей гайд для тих, хто готовий змінювати себе. Крок перший. Налаштуй себе. Як музикант налаштовує інструмент перед грою, так і ти маєш налаштувати свої соціальні навички. Найбільша причина, чому ти не можеш знайти дівчину, це не зовнішність, не гроші, а саме соціальні навички. Вміння знайомитися, залишати позитивне враження, заводити друзів. Прочитай дві книги «Як здобувати друзів і впливати на людей» Дейл Карнегі та «Що говорить кожен» Джо Наварро. Вони дадуть тобі базу для розуміння хороших і поганих соціальних взаємодій. Крок другий. Практикуй спілкування. Почни говорити з незнайомцями. Щодня спілкуйся з 5 людьми. Це можуть бути касири, водії, люди в черзі. Почни з простих фраз. Скільки часу? Як пройти до? Як справи? Після кожної взаємодії аналізуй, скільки було зорового контакту, як ти підійшов, чи посміхався. Це допоможе знизити соціальну тривожність і зробить тебе впевненішим. Крок третій. Заводь друзів. Тепер, коли ти навчився знайомитися, спробуй поглибити розмови. З 5 щоденних взаємодій 2 мають бути глибшими. Говори про спільні теми, коментуй ситуацію навколо. Якщо все іде добре, запропонуй зустрітися. Крок четвертий. Переналаштуйся. Тепер час спілкуватися з тими, хто тобі справді подобається. Прочитай книгу «Моделі» Марк Менсон. Вона навчить тебе, як будувати романтичні взаємодії і мати правильний настрій. Крок п'ятий. Спілкуйся з привабливими жінками. Виконай та 100 взаємодій за місяць, спілкуйся з 100 жінками, які тобі подобаються. Записуй кожну взаємодію, аналізуй, вдосконалюйся. Це допоможе подолати страх перед спілкуванням з жінками. Крок шостий. Запрошуй на побачення. Підходь до 3 жінок щодня і запрошуй їх на побачення. Просте привітання. Привіт, ти мені здалася симпатичною, хотів познайомитися. Як тебе звати? Можна твій номер?
Більшість відмовлять. І це нормально. Не сприймай відмову особисто. Важливо, на побаченні обов'язково покажи, що ти зацікавлений фізично. Крок сьомий. Побачення. Буде багато невдалих побачень, це нормально. Але з часом ти знайдеш когось, з ким буде іскра. Крок восьмий. Обери ту, яка тобі подобається. Коли ти вже маєш вибір, обери ту, з ким тобі найкраще. Запрошуй її частіше. Вітаю! У тебе є дівчина. Цей процес може зайняти місяць або рік. Усе залежить від твоїх зусиль, немає чарівних трюків, є лише зміна себе. Цей гайд формує впевнену людину з чудовими соціальними навичками, і саме це приваблює жінок.